Продовжують обговорювати передачу нам далекобійних ракет «TAURUS». Місцеві видання заявляють, що країна найближчим часом може оголосити про їх передачу. Та й досі невизначеною залишається позиція канцлера Олафа Шольца. Україна ж продовжує активно працювати, щоб рішення про передачу прискорилось, і заявляє, бити будуть лише в межах кордонів України. Чому ракети «TAURUS» є такими важливими для нас та як можуть змінити ситуацію на полі бою? Про все це розкаже Влада Цимбаленко.
Удари вглиб тимчасово окупованих територій влучні і такі болючі для російської армії. Для...
Це буде робити компанія-виробник, ну це довгий процес.
А посилити обороноздатність сил оборони треба вже, кажуть експерти, і TAURUS для цього необхідний. Адже це практично аналог британсько-французької Storm Shadow та Scalp. Вона має тандемну боєголовку, яка легко вражає надзахищені цілі і бетонні бункери.
Вона складається з двох частин у тандем. Перша, менша боєголовка, вона пробиває діру в стіні.
І, власне, вже через цю діру приміщення влітає основна бойова частина з, з максимальною кількістю вибухівки і вибухає всередині. Якщо вона вражає бункер з літаком а, чи якийсь штабний бункер, то там нікого в живих не залишиться, а від літака будуть самі, а, самі тріски.
Утім, TAURUS має і перевагу над аналогами – дальність. Ракета може вражати цілі на відстані п'ятисот кілометрів.
Це означає, що ракетами TAURUS ми здатні уразити будь-які об'єкти на тимчасово окупованій території, включаючи Керченський міст, ну, Кримський міст, Керченську переправу, всі порти в районі, в районі, значить, Кримського півострова, всі порти на окупованому узбережжі Азовського моря. Тобто ми здатні повністю, якщо ми отримаємо достатню кількість цих ракет, ми здатні повністю заблокувати будь-яку логістику Криму.
А знищення логістики ворога – це один із пріоритетів цієї війни, наголошують експерти. Адже без поставок патронів, снарядів та палива росіянам буде складніше стримувати український контрнаступ. Утім, кількість «TAURUS», яку можуть передати Україні, і досі невідома. За даними військових аналітиків, може йтися лише про десять відсотків від загального запасу Німеччини, а це становить шістсот таких боєголовок.
п'ятдесят ракет – це величезна кількість. Ми ж говоримо, що кожна така ракета, вона буде знищувати дуже високовартісну ціль. Ну, тобто мова не йде там про одинокий танк чи там про артилерійську установку. Мова йде, ну, скажімо, про штаб армії російської, в якому знаходиться там, скажімо, генерал і декілька полковників. Мова йде, може йти там, ну, скажімо, про скупчення літаків на, в, на аеродромі, чи там, скажімо, склад ракет.
Остаточного рішення про передачу ракет «TAURUS» поки що немає. І одна з ймовірних причин – Бундестаг чекає, аби першим про поставку ракет далекого радіусу дії «Атакамс» заявили Сполучені Штати, як це вже було з «Леопардами» та «Абрамсами». У підсумку німецькі «Леопарди» вже вправно працюють на фронті, а «Абрамси» мають бути у нас на початку осені. Тож і передача далекобійних ракет, скоріш за все, лише питання часу. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.